Усім вітання, друзі, каналу Україна переможе. Ну що ж, е, хочу вам повідомити, що ліг і Фейсбук, і Інстаграм. І це насправді у багатьох людей. Це пов'язано з тим, що відбувається е, там в Ємені. Це хусити рубанули цей провід, інтернет-провід, і не знати, коли, коли воно зміниться ситуація, але наразі у багатьох людей Інстаграм ліг, і Інстаграм, і Фейсбук. Досить недобре це, тому що багато спілкування було у Фейсбуку. Коли це поремонтують, коли відновлять роботу ці сервери, ці сервіси, ці невідомо поки що. Але будемо надіятися, що скоро вони справляться з цим, можливо, будуть переключати на якісь інші лінії, але поки що так. Тому, тому до зв'язку, друзі. Нехай нам Бог усім допоможе. Україна переможе однозначно.